Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми розглянемо найчастіші помилки при роботі з ПРРО Cashalot.
Отож давайте з'ясуємо їх та не будемо допускати їх у майбутньому.
Перша помилка виникає, якщо ми не додали ключ касира до наших користувачів. І після цього при введенні паролю в самому Кашалоті у нас виникає помилка: для вказаного КЕП відсутні доступні каси. Давайте вирішимо дану помилку, перейшовши у бек-офіс Кашалоту. Заходимо в наш браузер, переходимо у розділ «Користувачі» у нашому меню зліва, натискаємо кнопочку «Новий користувач», обираємо наші сертифікати за допомогою кнопочки «Оберіть каталог» або «Перетягніть у це вікно». Обираємо директорію з нашою папкою з сертифікатами та натискаємо кнопку «Завантажити». Далі сертифікати, які знаходились в папці, автоматично підтягнуться нам у меню програми. Обираємо потрібного користувача та його роль. Це може бути касир або старший касир. За потреби ми можемо додати відразу і другого користувача та обрати його роль. Після цього натискаємо «Зберегти» та бачимо повідомлення від нашого бек-офісу, що було завантажено нових користувачів. Знаходимо нашого користувача ліворуч та переходимо до налаштування. Далі потрібно обрати ту господарську одиницю, до якої надаємо доступ нашому користувачеві. Після даних налаштувань нашу помилку буде вирішено та ми зможемо працювати у штатному режимі. Наступна поширена помилка – це відсутність реєстрації ключа касира на ФСКО, тобто на фіскальному сервері податкової служби. При авторизації у нашій касі при введенні паролю у нас вибиває помилка «Користувач не зареєстрований на сервері ФСКО». Щоб вирішити дану помилку, нам потрібно перейти до бек-офісу Кашалоту у розділ «Документи», натиснути кнопочку «Новий документ» та обрати форму подання для надання КЕП для ПРРО, форма номер 5 ПРРО. Натискаємо на дане поле, обираємо директорію, де знаходяться наші електронні підписи. Після цього обираємо ключ, який потрібно зареєструвати на ФСКО, та створюємо документ. Необхідні дані автоматично завантажаться у табличну форму документа. Заповнюємо інші необхідні дані та передаємо на підпис. Після обробки даного документа фіскальним сервером податкової у відповідь ми отримуємо дві позитивні квитанції, що означатиме, що наш ключ зареєстрований та дана помилка зникне. Наступна поширена помилка – це вибиття помилкового чека, тобто реєстрація розрахункової операції, якої не повинно було бути. Давайте зареєструємо якийсь тестовий чек для того, щоб переглянути помилку детальніше. Після того, як ми натиснули кнопочку «Зареєструвати чек в ДПС», йому був присвоєний фіскальний номер. Це означає, що чек був зареєстрований на ФСКО. Як же ж тепер скасувати даний помилковий чек? Для цього потрібно перейти у головне меню за допомогою кнопочки зліва, перейти до розділу «Операції» та обрати меню «Історія операцій». Для зручного пошуку нашої розрахункової операції давайте відфільтруємо наші чеки за періодом по сьогоднішній день. Знаходимо нашу останню операцію Та знаходимо піктограму з червоним хрестиком під назвою «Сторнування». Натискаємо дану кнопочку та програма запитує, чи точно ми хочемо скасувати даний чек. Натискаємо «Так» та наш чек сторновано. Наступна поширена помилка виникає у користувачів, які часто приймають оплату готівкою від клієнтів та при первісному відкритті зміни не вносять розмінну монету. Створимо тестовий чек та додамо тестову номенклатуру. Після цього переходимо до способу оплати та обираємо «Оплата готівкою». Вносимо суму, яку нам надав клієнт, наприклад 200 гривень. Відповідно, ми повинні надати клієнту здачу 35 гривень. Після спроби зареєструвати чек в ДПС ми отримаємо повідомлення про те, що в нашій касі недостатньо готівкових коштів для видачі решти. Для того, щоб внести готівкові кошти, перейдемо до кнопочки «Нова транзакція». У вікні, що відкрилось, оберемо вкладку «Службове внесення», натискаємо «Сформувати» та вносимо потрібну суму готівки. Стан нашої готівки в касі ми можемо перевірити у правому верхньому куті програми, у розділі «Готівка в касі» і побачити її суму. Після внесення суми розмінної монети чек успішно зареєстровано в ДПС. А які питання по роботі з ПРРО Cashalot виникали у вас? Задайте, будь ласка, ваше питання у коментарях, то ми залюбки надамо відповідь. В свою чергу дякуємо вам за перегляд, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Звертайтесь в Техноцентр Маяк.